Майданчик. Скидання, удар! один один!
Новини футболу.
Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент Україна». В ефірі «Конкурент футбол». Судаков у Бенфіці, оренда з обов'язковим викупом і незвичні фінансові умови. Скільки заробить «Шахтар» і за яких бонусів сума зросте. «Динамо» дванадцять із дванадцяти і перше місце. «Шахтар» та «Колос» дихають у спину. Хто першим зламає стовідсоткову серію киян? Бундесліга. Тривожний епізод у кінцівці. Аугсбург, Баварія. Футболіста виносили на ношах після зіткнення. Що відомо про стан гравця? З вами Ярослава Олексюк. Про це і трохи більше дивіться далі. Третій тур англійської прем'єр-ліги подарував уболівальникам справжню драму. Брайтон сенсаційно переграв Манчестер Сіті. Халанд відкрив рахунок у своєму сотому матчі в А П Л, але наприкінці Брайан Груда забив вирішальний м'яч. Ліверпуль здобув третю поспіль перемогу. Фантастичний штрафний Собослая у компенсований час приніс мінімальну перемогу над Арсеналом. Челсі впевнено розібрався з Фулхемом два нуль. У тимчасово очолив таблицю. У матчі Манчестер Юнайтед проти Бернлі доля вирішилась на останніх хвилинах. Бруно Фернандеш реалізував пенальті та врятував команду. Борнмут використав свій шанс і завдав поразки Тоттенгему, тоді як Евертон у видовищному поєдинку вирвав перемогу три два над Вулвс. А дебютант сезону Сандерленд продемонстрував характер і переграв Брентфорд з рахунком два один, зробивши ще одну яскраву сенсаційну гру. Після яскравих поєдинків третього туру прем'єр-ліги сезону дві тисячі двадцять п'ять — дві тисячі двадцять шість лідером залишається Ліверпуль, який здобув усі три перемоги та очолює турнірну таблицю із дев'ятьма очками, маючи показник вісім і чотири за голами. На відстані Челсі з семима очками, а на третьому місці Арсенал з шістьма очками. Трохи нижче розташувалися Тоттенгем, Евертон, Сандерленд і Борнмут, які ведуть боротьбу за позицію в першій шістці. Ліверпуль продовжує демонструвати вражаючу стабільність із трьома перемогами поспіль, тоді як Челсі та Арсенал йдуть по слідах. Другий тур серії А приніс несподіванки та яскраві моменти. Наполі на останніх хвилинах вирвав перемогу над Кальярі завдяки голу Замбо Агуїнги. Ювентус теж здобув мінімальний успіх. Вирішальний м'яч Влаховича та ключовий сейв Ді Грегорі подарували їм три очки в грі з Дженоа.
Мілан упевнено розібрався з Лече два нуль, взявши перші очки в сезоні, тоді як Болонія здобула мінімальну перемогу над Комо. Парма й Аталанта розійшлися миром один один, а Рома завдяки єдиному голу перемогла Пізу на виїзді. Торіно та Фіорентина завершили матч у нульову нічию, тоді як Лаціо влаштував справжній розгром Вероні чотири нуль. Найбільшою сенсацією став матч на Джузеппе Меаца, де Удінезе обіграв Інтер з рахунком два один і завдав серйозного удару по амбіціях міланців. Після двох турів у серії А маємо одразу чотирьох лідерів – це Наполі, Ювентус, Кремонезе та Рома, які здобули по дві перемоги та мають по шість очок. На відстані в одне очко йде Удінезе, а далі щільна група переслідувачів – Інтер, Мілан, Лаціо, Болонія та новачок Комо із трьома очками. Дві нічиї мають у своєму активі Аталанта та Фіорентина, у яких по два пункти. По одному очку зібрали Кальярі, Піза, Дженоа, Парма, Лече, Верона та Торіно. І поки що без здобутих балів залишаються Сассуоло, який замикає турнірну таблицю. Третій тур Ла Ліги подарував багато цікавих результатів. Ельче здобув першу перемогу після повернення до еліти, обігравши Леванте два нуль завдяки голам Рафи Міра та Родріго Мендоси. Валенсія впевнено розібралася з Хетафе, рахунок три нуль. Тут відзначились Діхаїбі, Данджума та Гуеро. Атлетіко втратив перемогу на полі Алавеса. Суперник зрівняв рахунок із пенальті, і матч завершився один один. Реал Ов'єдо оформив гучну сенсацію, перемігши вдома Реал Сосьєдад мінімально один нуль завдяки точному удару Дендонкера. Севілья здобула виїзну перемогу над Жироною два нуль. Голами відзначились Гонсалес і Ромеро. Реал Мадрид у драматичному матчі зробив камбек проти Майорки. Після трьох скасованих голів Арда Гюлер і Вінісіус Жуніор забезпечили королівському клубу перемогу два один. Сельта та Вільяреаль розписали бойову нічию один один, а Атлетік Більбао вирвав важливу перемогу над Бетісом два один у доданий час. Еспаньйол здолав Осасуну один нуль завдяки голу Ромеро, а завершував тур матч Райо Вальєкано з Барселоною. Каталонці відкрили рахунок зі спірного пенальті, але господарі змогли зрівняти, і гра закінчилась з рахунком один один. Після третього туру Ла Ліги лідирують Реал Мадрид та Атлетіко по дев'ять очок ідеальної форми.
За ними трійця переслідувачів – Вільяреаль, Барселона і Еспаньйол мають по сім балів. Гетафе тримається серед лідерів із шістьма очками, тоді як Ельче та Реал Бетіс відстають не набагато – по п'ять. Валенсія, Райо Вальєкано та Алавес йдуть трохи далі з чотирма очками. А група середняків Севілья, Осасуна, Сельта і Реал Ов'єдо мають по три пункти. Атлетіко і Реал Сосьєдад ще далекі від висот із двома очками, а Майорка, Леванте і Жирона поки ще чекають на перші очки. Третій тур чемпіонату Франції видався результативним і багатим на сенсації. Ланс упевнено переграв Брест три один, а Ліль влаштував справжній розгром сім один у матчі з Лор'яном. Нант мінімально здолав Оксітер, тоді як П С Ж у Тулузі показав феєрію шість забитих м'ячів і хет-трик Жуао Невеша. Матч завершився шість три на користь парижан. Анжер і Рен розійшлися мирно один один, а Монако у драматичній грі дотиснув Страсбург три два. Футбольний клуб Парі на своєму полі переміг Мец три два. Ле Гавр упевнено здолав Ніццу три один. А в центральному дербі туру Ліон переграв Марсель мінімально один нуль. У турнірній таблиці після трьох турів лідирує П С Ж із максимальною кількістю очок – три перемоги в трьох матчах. По шість пунктів мають Ліль і Монако, які йдуть слідом. Далі Ланс, Ліон та Ле Гавр із чотирма очками. У середині таблиці Нант, футбольний клуб Париж, Анжер та Рен. Нижче залишаються Марсель, Ніца, Брест і Тулуза, які поки втратили очки. Аутсайдери на старті – Лор'ян та Оксітер, які ще не здобули жодної перемоги. Тепер подивимось і на турнірну таблицю Бундесліги після другого туру. У лідерах Баварія, Франкфурт і Кельн по шість очок. На четвертих-шостих місцях Дортмунд, Санкт-Паулі та Фольксбург по чотири очки. В активі Вердера, Штутгарта і Аугсбурга по три очки. На дні таблиці Леверкузен, Майнц, Уніон, Гамбург, Хофенхайм, Лейпциг від одного до нуля очок. Другий тур Бундесліги подарував справжнє шоу на різних аренах. У великому дербі Гамбург після повернення в еліту поступився Санкт-Паулі нуль два. Айнтрахт Франкфурт упевнено обіграв Хофенхайм три один у гостях, підтвердивши свій амбітний старт сезону. Лейпциг на власному полі впевнено переграв Гейденгайм два нуль. А Штутгарт мінімально здолав Борусію один нуль. У Бремені відбувся справжній трилер. Вердер і Байер Леверкузен видали нічию три три з великою кількістю моментів. Баварія у непростому матчі втримала перемогу над Аугсбургом три два. Однак фінальні хвилини затьмарив тривожний епізод. На дев'яносто сьомій хвилині Саша Боe після завершував тур Дортмунд. Дубль Серху Герісі допоміг жовто-чорним упевнено перемогти Уніон три нуль.
Четвертий тур української прем'єр-ліги подарував одразу кілька яскравих результатів. У Полтаві місцева команда першою відкрила рахунок, але «Зоря» відповіла чотирма голами і здобула впевнену перемогу – чотири один. У Кудрівці драматично завершився поєдинок із Карпатами. Господарі довгий час утримували перевагу, проте львів'яни вирвали нічию два два завдяки точному удару Педрозу у компенсований час. Кривбас у непростій грі дотиснув Оболонь два один, продовживши боротьбу у верхній частині таблиці. Колос завдяки єдиному голу обіграв Епіцентр і знову довів, що може брати свої очки навіть у рівних матчах. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять у Харкові впевнено переміг Рух з рахунком два нуль, показавши, що команда набирає обертів. Верес оформив першу перемогу в сезоні у Черкасах проти ел ен зе два нуль. У центральному матчі туру «Динамо» в Києві розгромило Полісся чотири один, продемонструвавши якісний футбол і напад. У центральному матчі туру «Динамо» в Києві розгромило Полісся чотири один, продемонструвавши якісний футбол у нападі. А «Шахтар» теж у столиці здобув суху перемогу над Олександрією два нуль, залишивши суперника без шансів. Тож після четвертого туру української прем'єр-ліги турнірна таблиця виглядає так. «Динамо» зберігає стовідсотковий результат – дванадцять очок із дванадцяти можливих, твердо очолюючи таблицю. Попереду демонструють боротьбу «Шахтар» і «Колос», кожен з яких набрав по десять балів. У групі переслідувачів «Кривбас» із дев'ятьма очками. Трохи позаду «Зоря», «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять, «Оболонь», ел ен зе та «Кудрівка» по сім. Далі йдуть «Полісся», «Рух», «Полтава», «Верес» та «Карпати». Кожна із трьома балами. А на дні таблиці «Епіцентр» і «Олександрія», які залишаються без здобутих очок. Український півзахисник Георгій Судаков офіційно продовжить кар'єру в лісабонській «Бенфіці». Португальський гранд досяг домовленостей з донецьким «Шахтарем» і оформив угоду, яка включає оренду з обов'язковим викупом. Спершу «Бенфіка» заплатить за сезон оренди футболіста шість і сімдесят п'ять мільйона євро. Далі влітку дві тисячі двадцять шостого відбудеться обов'язковий викуп контракту за понад двадцять мільйонів євро. Угода також передбачає систему бонусів, пов'язаних із виступами команди та самого Судакова, загальний розмір яких може сягнути п'ять мільйонів євро. Таким чином, загальна вартість трансферу потенційно складе двадцять п'ять мільйонів євро. «Шахтар» зберіг за собою частку від наступного продажу українця – двадцять п'ять відсотків. Водночас «Бенфіка» залишила можливість зменшити цей відсоток до п'ятнадцяти, виплативши донецькому клубу одноразову компенсацію в шість мільйонів євро. Цікаво, що португальці також зобов'язались спрямувати п'ять відсотків від майбутньої суми трансферу на механізм солідарності для клубів, які брали участь у підготовці футболіста. Додамо, цього сезону Судаков встиг відіграти за «Шахтар» десять матчів та відзначився двома асистами.
Київське «Динамо» віддало в оренду одного зі своїх найперспективніших юних гравців. сімнадцятирічний півзахисник Єгор Музичко на сезон дві тисячі двадцять п'ять — дві тисячі двадцять шість приєднався до новачка У П Л «Кудрівки». Контракт оренди розрахований до тридцятого червня дві тисячі двадцять шостого року. Юний хавбек уже дебютував у новій команді. Він вийшов на поле за юнацький склад «Кудрівки». Єгор провів сім хвилин у матчі проти «Епіцентру Ю дев'ятнадцять». Минулого сезону Музичко виступав за «Динамо Ю сімнадцять», з яким став чемпіоном України серед дитячо-юнацьких колективів. Крім того, його було визнано найкращим гравцем турніру. За інформацією The Scottish Sun, захисник Рейнджерс Клінтон Нсіала продовжить кар'єру в київському «Динамо». двадцятиоднорічний центрбек цього сезону не виходив на поле під керівництвом Рассела Мартіна. Колишній гравець Мілана отримав дозвіл приєднатися до українського клубу на правах оренди до завершення сезону. Додамо, у минулому чемпіонаті Нсіала провів сімнадцять матчів, відзначився одним голом, але закріпитися в основі шотландського гранта не зміг. У юності француз виступав за Ніццу, а у дві тисячі двадцять першому році перебрався до Мілана. Три роки він провів у системі італійського клубу, після чого минулого літа перейшов у Рейнджерс. Спершу гравець виступав за команду «Б», але згодом отримав шанс у головному складі. Тим часом журналіст Фабріціо Романо повідомив, що один із каталонських клубів уже виплатив «Динамо» двадцять мільйонів євро за Владислава Ваната. Таким чином, офіційне підтвердження переходу форварда очікується найближчим часом. Ймовірно, саме кошти з цього трансферу допомогли клубу здійснити підписання Нсіале. Нагадаємо, цього сезону Ванат відіграв за «Динамо» сім матчів, забив три голи та зробив дві результативні передачі. А з вами була Ярослава Олексюк у програмі «Конкурент Футбол». Не перемикайтесь, далі більше.